На вашу думку, чому Міноборони Росії через ЗМІ, чи, можливо, не прямо вони, але ті підконтрольні російські ЗМІ роблять такі гучні заяви, потім видаляють їх? І чому тема присутності російських військ на окупованій частині Херсонщини чи відходу їх з окупованої Херсонщини так мусується в російському медійному просторі? От чому це відбувається, на вашу думку?
Власне, мусується вона штучно, і більшості тут створюють їй такий ажіотаж якраз в наших медіа, більше наші говорять про те, що чи буде той жест доброї волі, чи буде це складне рішення, чи буде це ще щось, оскільки трошки ще не навчилися тримати паузу і очікувати моменту, коли закінчиться режим інформаційної тиші. Дійсно, ми не можемо все і всюди розповідати і розкривати всі свої плани, тому що це не шоу, це реальні бойові дії, і від цього залежить життя людей. Життя людей на окупованих територіях, мирних мешканців, які ні до чого і абсолютно не зацікавлені в тому, щоб на цих повідомленнях піарились хто завгодно, а вони потерпали від бомбардувань ворога, наприклад. Тому треба пам'ятати кожного разу, що це все елементи гібридної війни, в тому числі і інформаційної війни. Вкиди такого кшталту не робляться випадково. Це, очевидно, проміряння реагування суспільства на різних напрямках від сил оборони, яка буде зміна в бойових діях, до реакції світового суспільства, як зреагують певні політичні лідери, в тому числі і лідери громадських думок.
Тобто
Тому і було видалено відповідно це повідомлення, тому що свою роботу воно зробило.
це той елемент ведення бойових дій, про який ви говорили?
А це якраз і є елемент ведення бойових дій, коли вкидається інформація, відслідковується реакція, тому що дійсно на полі бою одразу ж потрапляє і інформаційна складова, і відповідно відбувається спостереження, куди рушають після цього сили оборони, які приймаються рішення і які відбуваються переміщення.
А як вам версія Олександра Коваленка, експерта, який говорить про те, що, можливо, така заготовка, пояснення для відходу російських сил з окупованої Херсонщини у них є, просто її видали дещо раніше в ефір?
Ну, я б не хотіла сперечатися з експертами, але на мою власну думку, навіть якщо готується таке повідомлення, воно проходить дуже багато погоджень перед тим, як вийде в відкритий простір. Якщо воно там опинилося, воно мало там опинитися.
Пані Наталю, а що роблять і взагалі до чого готуються окупанти на окупованому березі Херсонщини? Що ви можете розказати українському суспільству? Чи готуються вони до оборони? Чи готуються вони відступати, чи, можливо, навпаки, готуються до наступу?
Ознак створення наступальних угруповань ми не спостерігаємо. Довготривалий час ми бачимо маневри силами та засобами. Очевидно, що вони намагаються облаштувати для себе логістику вже в умовах наближення зимових погодних умов, тому що дійсно похолодання приходить, штормова погода трималася довготривалий час. Вони намагаються закріпитися на тих позиціях, на яких зараз є, намагаються облаштуватися там, де більш-менш комфортно, оскільки, пам'ятаємо, вони готувалися давно до того, що сили оборони будуть якісь дії проводити в напрямку лівого берега, і тоді будували мінно-вибухові загородження ще по урізу води. Потім був підрив Каховської ГЕС, змиття всіх цих огороджень, і, відповідно, вони працюють проти самих окупантів, тому що вони ще продовжують підриватися на тих мінах, які велика вода порозкидала по великій території. Крім того, вони знають чітко, що в них другий, третій ешелон оборони облаштовані міцно, з закріпленням залізобетонними конструкціями. І, звісно, як за законом самозбереження, за інстинктом самозбереження, вони, очевидно, тяжіють до другого рубежу, де буде більш-менш комфортно перезимувати і закріпитися. Поки що вони змушені під тиском власного військово-політичного керівництва триматися на тих позиціях, які облаштовані на швидкоруч, тому що намагалися відійти від води великої, щось там десь накопали, якось закріпилися, але всі ці позиції нам відомі, і ми по них працюємо вогнем. Це контрбатарейна боротьба, яка щодня фігурує в зведеннях наших, в тих результатах, які ми досягли. Знищення окупантів, знищення техніки, фактично щодобово відбиття від 5 до 10 артилерійських розрахунків.
А для чого окупанти заміновують критичні об'єкти, про що повідомлялося ще минулого тижня? Це для того, щоб якось надокучати українським силам при наступі українських сил? Чи це для того, щоб якось діяти на місцеве населення, яке там залишилося?
Нагадаю, що однією з важливих складових в їх діях є провокація, і підрив таких об'єктів є провокацією щодо звинувачення сил оборони в проведенні неправомірних дій, порушенні норм міжнародного гуманітарного права на територіях, де перебуває мирне населення. Вони мінують і руйнують об'єкти такої інфраструктури, як критичної, так і комунікаційної, до прикладу, для того, щоб обмежити доступ до правдивої інформації. Дуже багато пошкоджено і зруйновано веж мобільного зв'язку, телекомунікаційних об'єктів, які могли б надавати можливість людям транслювати і приймати відповідні сигнали. І замість того вони всіх забезпечують, в тому числі і незахищені верстви населення, захищують власними передатчиками, які транслюватимуть тільки потрібну їм пропаганду. Розуміючи, що люди не підтримують на тимчасово окупованій території той самий руський мир, який вони туди принесли, і усвідомлюючи потужність партизанської боротьби, такі об'єкти для ворога дійсно важливі. Крім того, напередодні зими вони, мінуючи об'єкти критичної інфраструктури, які забезпечуватимуть цивілізацію, будуть тиснути на мирне населення, тому що дія суто поліцейських методів тиску не завжди працює. Вони в цьому вже переконалися ще на правому березі.